Ранок п'ятниці, а я готую борщ. Так, тут уже поставила картоплю варити, зараз чоловік по м'ясу побіг, бо в холодильнику м'ясо взагалі щось не було ніякого. А тут засмажка, буряк, морквочка. Так, тут перець, цибулька і в кінці ще покришу капусточку. Готую на обід, бо на 12:30 мені на це МРТ їхати. Ось, а після МРТ приїду, не буде часу готувати. Ну, а всі десь ми обідаємо плюс-мінус годину, так от, і діти вже будуть голодні. Словом, треба, щоб вже було готовеньке. І ще в мене десь була томатна паста заморожена, то теж додам до засмажки. Подивлюсь, може ще трішки картоплі. Але стільки буде овочів, що навряд чи. І хоч не планувала, але мушу перекрутити залишки свинини, ті, що купив чоловік. Це лопатка свина. Він не дивиться, бо це ж чоловік. Ось сала забагато було. Я нарізала, думаю, щоб не викидати вже, бо шкода, то така добряча частина цього сала, то перекручу в фарш. Вже дістала свою м'ясорубку, до речі, вона теж від Rotex. Дуже мені подобається, вона потужна. В ній аж 2000 Вт. Ось і зараз будемо крутити. Все. Почнемо з сала трошки. Все, дивіться, на ваших очах все перекрутило гарнесенько. Зараз це все пофасую в пакетик і буде в мене заготовка для котлет. Додам потім ще нарізану дрібненько цибулинку і все. І будуть такі соковиті, трішки жирнуваті, але все ж таки не пропало, принаймні стільки сала. М'яско, заготовочка. Ось така в мене модель. І за промокодом ZORIANA10 ви матимете знижку 10% на всю продукцію на сайті Rotex, навіть акційно. Тому обов'язково подивіться, може вам щось потрібно. Там є купа побутової техніки, особливо кухонної техніки, засоби для волосся, пристрої. Тобто дивіться, що вам потрібно, обирайте.
Рівно 9 ранку, борщ готовий, всі поснідали, я вже й голову помила. Все, буду відпочивати перед дорогою. Приїхала я з МРТ. Скажу так, я дуже злякалася, просто капець, я дуже злякалася. Я не очікувала, що так буде близько цей весь апарат, майже як в якійсь коробці в обліпку. І дуже таке відчуття тепла в цій зоні, де мені робили. Коротше, не рекомендую, я прям плакала, сестрі писала кругляшки в телеграмі. І заїхала на почту, мені привезли відро, як і обіцяли, поміняли. Ще не тестувала, але візуально я так продивилась, ніби все гаразд. Зараз потестую. І покажу вам розпаковочку з Аврори. <laughs> Кажу, мені треба дрібнички. На 810 гривень купила. Так, ось такі зараз рушнички паперові по акції 49 гривень, здається, вони класні. Свекруха попросила, але я й собі взяла. У мене вже є. І часто я ще такими користуюся, ці, по-моєму, 29. Так, далі купила горщик для орхідей. Я замовила ще три, типу як перецвіташки, щось типу такого. Вони за зниженою ціною. Ось, і для них потрібні ще кашпо. Ось це кашпо коштує 39 гривень. Воно є зелене і прозоре, і таке темно-коричневе. От я беру прозоре і темно-коричневе. Одне зелене я взяла суто для нарощення коренів, бо десь такий прочитала міф, ніби в зеленому кашпо швидше корені ростуть, але це неправда. Далі, <clears throat> дві цукрові пудри. Ось, одна трошки просипалася. 200 грамів, тут 15 гривень, здається, щось біля цього. Бо в мене моя закінчилася, треба було поновити. Далі ось такі декоративні штучки. Якщо я не помиляюся, якщо я правильно пам'ятаю, то 29 гривень. Так, добрик, пташечки. Далі взяла ось такі блоки для унітазу. Взагалі я проти такого, але в той туалет, куди я не хожу, я повішу.
Ну, треба іноді. 149 гривень. Набір блоків 3 упаковки, 3 штуки. І тут з ароматом квітів. Ну, воно таке ж через упаковку прям. Далі. <clears throat> Міленіум ось таку шоколадку взяла. Вона 111 гривень, беру з арахісом. Нам взяла з чоловіком. На вечір чипси. Чипси, правильно, тому що це слово іншомовного походження. Як воно? Pringles. 109 гривень. 100 років не їла. <clears throat> Ну, як 100 років? Взагалі 100 років, але вчора їла. Вчора їла, бо син попросив, то ми там купили. Ось ця дуже смачна біола напій мохіто. Воно не корисно, але суто під фільм один раз можна. Коштує 17 гривень, але воно прям супер смачне, як мохіто. Далі ось такий засіб для очищення пральної машини. Зараз 68 чи 69 гривень. Це доктор Бекмен. <clears throat> Непогана така марка. Десь є ще від місіс Хелен, але я в нашій Аврорі не знайшла. Кажуть, що там теж такий засіб, який, типу, як очищує пральну машинку. Бачила, що зараз очищують барабани суто кисневим порошком. Треба вночі буде запустити, бо я рідко перу на високих температурах, от прям рідко, у мене 40 це максимум, 40 градусів маю на увазі. І кажуть, що якщо не прати часто на високих температурах, то цей бруд не розмивається, а от <clears throat> типу як на барабані може осідати. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тому десь треба буде закинути таке на високій температурі прання. Ось це додам і просто кисневого. Закінчилась моя паста, вже викинула. Взяла ще раз таку універсальну, я нею і посуд мию, і сантехніку, і раковину. Ну, воно прям універсальна штучка, де щось якийсь наліт, це справляється на ура. А, і ще оцією пастою я відмиваю від скотчу, від ось такого застарілого, пожовтілого бруду саме віконні рами. Ну, буває таке, що ніби вже час пройдеш, ніби в тебе було чисте, це віконечко, рама, а потім придивляєшся, десь якийсь слід проявився жовтуватий. Ось це така паста, вона 39 зараз гривень, була колись ще дешевше. Я купую саме в таких цілях. Вона на основі соди. Засіб для скла, бо маю намір вийти на вікна <laughs> помити. Ну, просто Веллі, ось такий 29 гривень коштував в Аврорі, зараз за знижкою. І ось такі 4 плейсмати купила. Вони такі незвичайні. Бачите, вони ніби як чорні з одного боку. Ну, на камеру більше видно цей візерунок, але переливається. І от мені здається, що до нашого такого темно-коричневого стола буде прям дуже гарно.
31, по-моєму, гривня за одну штуку. Взяла 4 суто на стіл. Ну, щось так, знаєте, обновити. Зараз трішечки полежать і вирівняється. А ось ці наші я помила щойно і залишила висихати, поміняю, просто так чисто обновити. Воно, до речі, дуже симпатично виглядає на чорному столі. У нас чорна стільниця, ну така, і не зовсім чорна, але темна. І на темно-коричневому. Бачите, тут цей такий коричневий відлив є. Так, якось треба, щоб воно вирівнялось. І дуже симпатично, воно так ніби придає якоїсь такої глибини, не просто однотонний. Ну, це, знаєте, як з волоссям. Коли однотонне волосся, то це одне, але як тільки там зроблять якісь там висвітлення, по-іншому грає. Все, ось такі були закупочки. Ніби нічого і не купила, але дещо і купила. <laughs> Все як завжди. А, ось цей вазон 49 гривень. Я й такі беру в Аврорі. Ось такі. Це пластикові. Суто як кашпо використовую, знаєте. Там ще всередині таке дно було чорне, але я його знімаю, щоб повністю горщик туди ставав. Для орхідей не прямо обов'язково, щоб був прозорий горщик. Це більш для вашого комфорту. Все-таки більшу частину фітосинтезу вони проводять через листочки. Тому можна купувати такі от горщики. Але мені зручно. І я люблю дивитися за цим коріннячком, тому беру ось все таке частіше. Так, перевіряю зараз своє відро, наберу води і скажу, чи нормальне, бо якщо вони другий раз. А доставка зараз одну область проїхати мінімум 100 гривень, а я заплатила 110 навіть. Оце я не знаю, як я буду кожен раз відкривати його. У мене один день, напевно, психи візьмуть, і я зламаю його випадково. Боже, як його відкрити? Ну, у мене сила добряча в пальцях, але воно сильніше за мої пальці. Ну, це якесь знущання. Це ти поки його відкриєш, то вже і мити нічого не хочеться, хочеться розбити вікно. Ох, все, на силу. Так, тут два відділення. Ну, для мене особисто такого об'єму води прям обмаль. Але це ж ледащо. Це, типу, не треба мити підлогу, а ти помив. Так, вони одразу з цими штучками прислали. Я намагалась полагодити попереднє, але, на жаль, нічим не полагодилось. У мене був такий набір для того, щоб заклеювати круги для плавання. Ось. І, на жаль, не пішло. Думаю, може ще попробувати якось гарячим пістолетом чи сам пластик розплавити, але мені здається, я його тільки зіпсую. То я зніму ось ці заглушки, бо це ймовірність висока, що можна загубити. Ну, ніби нічого не тече, але це зверху накапало. Зараз витру, щоб уже точно бути впевненою. Але воно прям хліпеньке.
Я вже розказувала в попередньому відео. Воно, якщо десь стукнеться, буквально там, знаєте, об меблі, то йому лози будуть дуже швидко. Тому саме ось цю модель таку, ось тут навіть пластик цей прогинається, я не рекомендую. Ну, прислала, не тече. Я просто звикла, що пластик, це принаймні він повинен бути цупкий. А воно якесь таке все на чесному слові тримається. Я перепрошую, можливо, хтось задоволений. У мене, я жінка, знаєте, з силою в руках, у мене пальці, ну, я можу прям силу мати гарно. І через це я можу сама випадково поламати. Не кажучи вже, що якщо десь там випадково впаде чи що. Ну, все нормально, ніби заглушило. Тут от так ці силіконові заглушки заглушені, нормально, мені не капає. Ось це відро нове, а ось це старе. І ці кришки не сходяться, бо це вужче набагато. І, відповідно, швабра сюди не проходить.
Lighten up, take me on your magic river.
Такий сонячний ранок, але насправді дуже так вітряно і прохолодно. Не вистачає навіть шапки, хоча сонце сліпить так добряче. Ось, приїхали до логопеда нарешті, бо добрий так час пропустили. Будемо ставити ерку, бо всі решта звуки вже добре поставлені, ще треба попрацювати над «Р». І доньці в цьому році в вересні буде 6 років, але вона не хоче йти в школу. Ну, ось, як би ми її не упрашували, не говорили, що це ж там твої друзі з садочка підуть в перший клас, вона не хоче. Ну і це свідчить про психологічну неготовність. Там навіть не так важливо знання абетки, вміння писати, а якось саме готовність чи ні. Бо це ж наші будуть з чоловіком муки її кожен день упрашувати йти в школу, власне, робити домашню і взагалі сприймати якось шкільне життя. Тому ми вже так кілька місяців над цим працювали, щоб її якось вмовити, вона не хоче. Каже, хоче ще ходити в садочок. Ну, добре, піде, значить, в 7 років. Ну, не буду ж я над дитиною якось знущатися, якщо вона не хоче і по ній видно, що вона не готова. Отже, буде ходити ще з 6 по 7 років рівно, бо в неї 9 вересня день народження, буде ходити в садок. Ось. Ну і в нас же ж таке теж питання, бо всі, хто випускається, роблять там і випуск, і випускний альбом, і гулянку. Ну, я думаю, все це зрозуміло. А що робити нам? Виходить, що в нас ще раз буде старша група.
Ось, і знову цей альбом робити, <laughs> знову ці гулянки, здавати гроші на це все. І ніби з цією групою якби точно потрібно там альбом, це все. <coughs> Адже вона найдовше ходила саме з цими дітками в садочок і подружилася з багатьма. І ніби з іншими ще потрібно буде. Ну, коротше, якось незрозуміло. Важкувато в неї це таке припало дитинство на ці садочки, бо коли вона мала йти в молодшу групу, це ж війна була, і вона пішла зразу в середню групу. Ось, і тільки 2 роки ходить в садок. <clears throat> І Орестика вже потрібно було б якось починати пристраювати в садочок. З Орестиком важче в тому плані, що у нас з 3 років ніби як ідуть групи, чи з 3,5, і треба не психологічна готовність, а вміння ходити на горщик, бо ніби як в садочку говорять, що це не проблема, але насправді там, якщо дитина обкакається, то ніхто їй не буде нею там особливо займатися. Ну, коротше, батькам кажуть, <clears throat> має вчитися, а він ще по великому не ходить. Ось. І за літо нам бажано <laughs> до 3 років підтягнути цю навичку. У нього день народження в кінці серпня, 26 числа. Ось. І ось ці всякі штуки з дітьми. Один син старший все хоче, все любить, з задоволенням ходить на всі гуртки, на всі заняття, і в школу з радістю йшов, і в садок з нетерпінням ходив. Словом, він якось прям дуже хотів і чекав цієї соціалізації. Зараз з молодшими трішечки важче. От, зараз стою біля магазину м'ясного і треба зайти скупитися, тому що в холодильнику майже нічого немає. А з м'ясного треба, щоб поновити запаси, щоб було, бо іноді готуєш їсти, а м'яса немає, і це бігати за ним кожен раз. Я так не люблю. Я люблю, щоб з ночі дістав, воно розморозилося і все. Тож зараз піду купувати.
Розпаковка м'ясних продуктів. Ну, я ж говорила, що все закінчилося. Гомілок взяла курячих, звичайні, 2 кілограма по 89 в сільпо брала. Далі чверть куряча домашня по 113 гривень акційна. Із сільпо взяла одну на суп. Лопатка свиняча, ну, на фарш таке. У нас по 159 гарна ціна. До борщу. Отже, це м'ясо, а тільки яловича чи свинина, певно, що свинина на кісточці, такі невеличкі, як медальйончики, я не знаю, яка це частина.
По 129 гривень. І домашня курка — це філе, а ціну 170 гривень. Тут 2 кілограми. Ось така була закупка. В одному магазині 534, а в іншому 632, але ще в Сільпо брали полуничку ось таку на 139 гривень лоточок дітям. Дуже вже їм сподобалось. Все, зараз буду це все м'ясо фасувати. Не знаю, чи такі вам траплялись. Дивіться, це ж геть і не гомілка, якийсь обрубок. М'яса майже нема, одна кістка. Я розумію, що <laughs> все дорожче, але ж, коротше. Ну, ось нормальна гомілочка. А оце капець. Так, і зараз швидко замариную гомілки. Так, тут 9 штучок. Паприку додаю, часник і курячу приправу, і сіль, і все. І це сіль вже додала. І, можливо, трохи гірчиці. Гірчиця міцна, тому небагато. Так, зараз поправлю. І це все замариную і швидко пектися, бо вже у нас 12 година, скоро обід. Ми рано встаємо о 7, о 6, тож вже голодні всі стають до 12. Гірчицю полюбляю до м'яса додавати, щоб краще промариновувалося. Треба пофасувати по пакетах це м'ясо, а це перекрутити або нарізати на шматочки. Подивлюсь, скільки тут сала, бо це лопатка. Його забагато буває іноді. Так, <clears throat> це на борщ, але на один борщ це багато, розділю на два. Купую в Аврорі звичайні кульки такі. У мене є, звичайно, і зіп-пакети, але для цієї мети краще такий. Так. Дуже мені сподобалось, що на кісточці саме для навару такого. Зараз покажу, як виглядає. Ось так от.
Уже ми спробували і фарш, який я пізніше перекручу, і ось це домашнє філе, дуже смачне, а також готувала двічі за вихідні борщ, ну фактично в п'ятницю і ще в неділю, і користувалася саме тим м'яском, яким купила на кісточці, дуже воно апетитне, прям мені сподобалося, буду так тепер робити за можливості.
Так, ще не знаю, що я з цього буду готувати, явно не зараз.
Отже, так вийшло вдруге за відео, що знову користуюся своєю м'ясорубкою, задоволена нею справді, тому пригляніться, можливо, вам дійсно знадобиться якась техніка, а ця м'ясорубка прям потужна. Перекручую м'ясо, тому що мені потрібно, щоб були вдома заготовки. Я з тих людей, котрі люблять, щоб в холодильнику все було потрошки, і коли дістаєш, щоб Не думати, не бігати. Це я ліпила котлети для духовки, додала ще сюди цибульку, також перекрутила в м'ясорубці, спеції і панірувальні сухарі. І вийшли дуже соковиті котлетки, рекомендую вам, так і корисніше і дуже-дуже смачно. А на цьому буду завершувати своє відео. Усім дякую за увагу. Прошу підписатися, підтримати мене пальчиком догори, адже це сприяє розвитку мого каналу, і я буду вам несказанно рада також за коментар. Всім до зустрічі, до нового відео, бережіть себе.